Ця стіна, оце ж все ось сюди. Тут окна не було. Це вже я зробила, щоб мені видно було. І оце все, все абсолютно було розбите.
Світлана Горбонос показує, як відновила стіну та фасад свого будинку. Розповідає, другого березня дві тисячі двадцять другого сюди з танку поцілили росіяни. Через місяць після того все виглядало так. В той момент, пригадує жінка, була у будинку з чоловіком та сусідкою.
Отут був темний коридор, тепер я тут зробила таке, типа прихожки. А я зайшла тоді, і отут же ж були двері. І отак чоловік туди пройшов, а я закривала ці двері, дубове підтягувала. І ото глухий удар, отут оцей самошедший такий отой круг вогняний, і все.
Світлана від удару втратила свідомість, отямилась лише на ранок. Її чоловік та сусідка загинули під завалами.
Глухий удар, і він отак як повернувся, так він і упав. І отут він лежав. Він тут лежав, а сусідка отут із стульчиком лежала, вона на стульчику як сиділа, так і упала. І отака гора була завалів, і там аж був мій платок. Оце я там лежала. А вони ж отут у хаті. Пісок, глина, дерево якесь. Оця стіна пробита насквозь була осколками. Такі осколки, що отут пробило все, і десь іще й не всі оті здорові уламки понаходили.
До будинку жінка повернулася через місяць після лікування, а у червні вирішила починати ремонт.
Мене сюди тягло со страшною силою. Тут же ж все, ми ж все робили з чоловіком для себе. Я просто не могла оставити цього будинку і все. Я буду тільки тут жити. Заради його пам'яті я тут куди не подивлюся. Да тут все його руками зроблено. І
Найперше, пригадує Світлана, склали кошторис на ремонтні роботи разом із сином. Він якраз приїхав з фронту у відпустку. З ремонтом даху допомогли побратими сина.
воно так і відділяється, де новий профіль уже докупляли, бо там же ж було розірвано все. І ото, і коробка все подлітало, і кришу підняло.
На державну компенсацію, каже жінка, вирішила не чекати. Більшість необхідного купувала власним коштом. Також допомогли місцеві аграрії. Крім того, їй виділили гроші з бюджету громади. На все пішло близько двохсот дев'яноста тисяч гривень. Будівельні матеріали, пригадує Світлана, возила з міста сама автомобілем загиблого чоловіка.
У мене просто вибору не було. Якби щоб я чекала компенсації, вона б давним-давно б уже рухнула, уже б ніхто б їй нічого не зробив.
Тому що, ну ви ж бачили самі, стіни немає, там та- так-сяк позатикали ті дірки, а саме основно верх. Верх і зверху ж текло все.
Цього літа у кухні Світлани Горбонос переклали грубу. Нині у будинку залишилося зробити десять відсотків від запланованого.
Тут у мене ото сталося, що е, по- на потолок, ну це вже, може ж колись дадуть ту компенсацію. У нас тут була вагонка, її ж теж зірвало всю при вибухі. Це мелочі, у мене зараз другі цінності. Це колись зробиться, я за це не переживаю.
Весь цей час у своїй спальні жінка тримає український стяг, який вцілів у будинку після танкового пострілу. До того, каже жінка, він майорів над будинком. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.